Виходити на бойові позиції кожної ночі складно, тобто трошки втомлюєшся, але в принципі, ну, це не понад людськими зусиллями, це можливо. Треба добре харчуватись, спати по можливості і працювати, коли це необхідно. Це найважливіше. От. Ну, отримуємо команду, виїжджаємо якомога швидше, розкладаємося і в бойовій готовності очікуємо. Очікуємо, стежимо за небом, от, зі спостерігачами. В разі виявлення цілі вражаємо ціль. Максимально швидко, якщо ти їв, кидаєш все, якщо ти спав, прокидаєшся. Основна задача – якомога швидше е, стати в бойову готовність. Це основна наша задача. Тобто, в принципі, ці думки, е, ну, от тільки про це думаєш до того моменту, поки ти вже став, е, доповів, все, видихнув. Тобто ти великий масив роботи виконав, тепер залишається тільки спостерігати, чекати і бути пильним. Ми відповідаємо за сон мирних мешканців. Це, ну, дуже велика кількість людей, дуже велика кількість військових кожного дня відповідають за те, щоб наші рідні, близькі, наші люди могли жити більш-менш спокійно, наскільки це можливо.